Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні гість нашої програми – командир взводу протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади Анатолій Шиян. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю вас.
Ваш батальйон, ваша окрема штурмова бригада, чим займаються, як вони сформувалися, хто воює в цих підрозділах і завдання, які стоять перед вами.
Третя окрема штурмова бригада е, заснована минулої осені е, на Бахмутському напрямку. Також е, третя штурмова була на Херсонському напрямку. Один з батальйонів восени, минулої осені е, приймав участь у боях за Бахмут. Е, з січня місяця ми під Бахмутом, у самому Бахмуті були, за Бахмутом, Кліщіївка, Андріївка, ну, начебто всі гарячі точки цього направлення.
Угу.
Сформувалося С С О «Азов» Київ, Суми, Харків, які були сформовані на початку повномасштабного вторгнення на основі ветеранів Азову та добровольців.
Ваш безпосередній взвод е, протитанкового батальйону, я так розумію, там полтавці хлопці, так?
Ми спочатку зайшли полтавським своїм колективом у С С О «Азов» Харків, були на Харківщині, аж до Вовчанська дійшли. Це коли була Куп'янська операція наступальна. Потім ми дізналися, що формується третя О Ш Б, і ми перейшли до неї, але в взвод вже додавались люди, які прийшли по рекрутингу. Також хочу наголосити, що рекрутинг проводиться в третій О Ш Б. Люди завжди потрібні, люди проходять достойний відбір. Є також тиждень спробувати в центрі побути, ну, в рекрутинговому, поспілкуватися з інструкторами, подивитися, як це все проходить, і вирішити для себе, чи витримаєш.
Угу.
От, і от такими добровольцями було розбавлено наш колектив. Тобто є із Полтави, Тернопіль, Суми, Київ.
Угу. А от ви сказали про те, що е, ми взнали, що там формується третя О Ш Б і вирішили до неї йти. А взагалі, наскільки це просто чи складно? От, наприклад, там е, якимсь взводом вирішувати, де я хочу служити, чи на якому напрямку я хочу воювати?
Ну, вже ж багато разів казали, що якщо люди хочуть щось робити для країни, для перемоги, вони вже повинні Навчатися війні, е, підтягувати свої навички. Е, а також е, зараз не йде повноцінної мобілізації. Ну, часткова мобілізація проводиться.
Угу.
І люди, коли потрапляють там в різні бригади, починають там, ну, ми бачимо з інтернету, що ой, а тут погано, а там не то. Тому було б непогано, щоб люди вже визначились е, і прийняли рішення, куди б вони пішли. От, ну, на случай повістки. І тому от ми і запрошуємо на от такі от е, моменти, що тиждень ти можеш бути рекрутингом.
Ну, це рек- рекрутингом.
Да. А коли ти вже в З С У, ти можеш звернутися до свого командування і сказати: я хочу перейти у іншу бригаду.
Угу.
Е, ну, а там все вже документальна бюрократія. Е, що, відношення присилає наша бригада у ту, з якої хоче людина перейти.
Угу.
Присилається відношення, і по цьому відношенню людина переводиться з одного складу в інший склад.
Якщо говорити про рекрутинг, от ви говорите, там дається декілька, наприклад, днів, там десять днів, людина попробувала, попробувала, ну добре, людина попробувала, їй сподобалось, вона залишилася.
Ну, не тиждень далі, щоб людина попробувала.
Людина попробувала, їй не сподобалося, її куди відправляють?
Ні, нікуди, це ж людина з цивіль... ну, цивільна.
Ну, але вона ж рекре... вона ж підписує якісь ж документи, нічого не підписує, тобто вона якби як вільний слухач.
Ні, ні, ні. Ні, ні. Дивіться, е, вже мобілізовані або строковики, вони просто переходять без ніякого рекрутингу, тому що це люди, вони вже мобілізовані, вони щось за цей час, ну, вже бачили, вже вміють, якісь, ну, це вже учасники бойових дій, давайте так говорити.
Угу. Вони мобілізовані вже. Угу.
Тому, ну, учасник бойових дій, він сам на місці може розбиратися, як йому бути. Е, коли людина з цивільного населення, її треш-, трошки треба як психологічно підготовити, так і фізично, ну, морально, та й як мінімум вдягнути.
Угу.
Є відбір. Тобто фізичні навички, ну, дивляться, наскільки психологічно людина витримує. Також людина повинна бути натхнена цим,
Вмотивована.
вмотивована.
Якщо людина вмотивована, підходить і фізично, і так далі, ви бачите, що це ваша людина, вона далі підписує якийсь контракт, я правильно розумію?
Мобілізація.
Тобто вона мобілізується, під, підписує кон...
А приходиш в воєнкомат і кажеш, мобілізуйте мене, і от відношення.
саме оцю...
І відношення від нашої бригади.
Угу. Угу. Угу.
І все. Якщо людина до цього не служила в армії, її відправляють на, здається, на місяць на навчання.
У нас багато цих навчальних центрів, е, називається «Сотий ВОЗ» отримати, це м, К М Б, давайте так називати, курс молодого бійця, де вона там е, не, не просто наша К М Б, а державна.
Угу.
Ну, от, е, кожен е, солдат повинен його пройти і йому самі базові, да.
Базові, самі базові, базові знання. Угу.
І це м, робота з автоматом і вміння заправляти ліжко.
Угу. А якщо людина вже вміє працювати з автоматом, заправляти ліжко, угу.
А якщо вона вже служила в армії, то вона сразу же мобілізується і стає до лав третьої О Ш Б.
До вашої цієї.
Все, ну, тобто, е, так само він, ну, людина е, проходить розподіл, або це буде штурмовик, або зв'язківець. Та ну, професій куча. Як то кажуть, всі професії важні, всі професії нужні.
Угу.
Є і водії, і механіки, і техніки ж теж багато. І це треба і ремонтувати, і штурмувати, і с- спектр любий можете вибрати. Е, знаєте, таке питання там: о, це штурмова, значить, будуть штурмувати. Ні, на одного штурмовика е, дуже великий персонал обслуги. Йому і психолог потрібен, йому, ну, щоб він відновлювався скоріше, йому і реабілітологи, і повар, і медик, і е, з матеріально-технічного забезпечення відділ повинен працювати з ним, бо штурм — це завжди е, порвав, загубив, ну, всяке буває, коли під обстрілом це все робиться.
І повар, і медик, і... Угу. Якщо говорити про проблеми, з якими стикається батальйон, хлопці і, власне, дівчата.
Та я не знаю тут яку відповідь, знаєте, у кожного різна проблема, ну, хтось курилку загубив на штурмі, вже не нервує із-за цього, бо цигарки не кури, а електроніка загублена.
Угу.
Як і всі.
Ну, от саме от, от проблема, у нас проблема. От яка може бути проблема в батальйоні?
Я гадаю, що не вистачає трошки артилерії. Ну, снарядів для артилерії.
Угу.
От, ну, ну, озброєння є, фахівці є, снаряди є, але не в тій кількості, які би хотілося би.
Саме зброї. Угу. Які би хотілося.
Якщо ми працюємо на штурмі, то це спочатку артпідготовка, потім зайшли, потім е, іде обстріл штурмовиків, потрібно знову артилерію по, подавляти вогонь іншої, ну, протибатарея, виходить.
Угу.
І вони набагато більше витрачають, бо в них, у них є цього багато, а от нам трошки.
Ми говоримо про ворога, правильно я розумію?
Да, да, да.
Наскільки складна ситуація на вашому напрямку, яка вона от на сьогоднішній день?
То я б не сказав, що там, ну, Все так просто. Е, Ми говоримо про Бахмутський, ну, наша це Андріївка, так ж само ж є Кліщіївка, нижче Курдюмівка.
Ми говоримо про Бахмутський напрямок, правильно?
Е, Працює у нас там декілька бригад, у кожного свій, своя зона відповідальності. В нашій зоні відповідальності ми виконали все, що потрібно було. Ну, яка задача була поставлена, взяти Андріївку. Андріївка взята. Що знаходиться справа зліва, ну, не хотілося б коментувати. Ну, тобто є свої, так би, специфіка роботи, що не будемо розкривати карти.
Угу. Якщо говорити от про частоту зіткнень і частоту перебування на передовій, власне, для е, вашого взводу, як ви чергуєтеся там тиждень?
Так, дивіться, ми протитанкісти. Це важке озброєння, енлави, матадори, навіть в батальйоні є і стугни. А, так, що ми робимо? Ми, штурмовики, це проводять штурм, їх міняють механізовані е, батальйони. Е, тут навіть не знаю, кому важче, чи штурм, чи потім, коли зайняли позиції, треба механізованим е, батальйоном е, займати ці позиції, і штурмовики відходять відпочивати та готуються до слідуючого просування.
Угу.
А поки вони готуються, хлопці з механізованих батальйонів повинні втримати позиції.
Позиції.
Да. Але ж ми розуміємо, що це колишні позиції ворога, і ворог розуміє, де що знаходиться. Тобто воно все на карті з координатами, все пристріляно, і хлопці просто, ну, а особливо зараз це і F P V-дрони, ну, дуже важко. Трошки пристосувались, там гілки на, ну, накладати, але, ну, є своя проблема, і міномети працюють, і F P V працюють. А робота протитанкістів – це зима, весна, літо. Ми пропрацювали з механізованими батальйонами в рамках них і в рамках штурмових батальйонів. Коли штурм іде і є танконебезпечні шляхи, або де може заїхати техніка з десантом, там береться в групу штурмовиків, беруться декілька е, розрахунків або хоча б один розрахунок е, протитанкістів. Е, тобто, якщо на штурмову групу там виїхав танк за декілька кілометрів, це в основному теж під Андріївкою було, де вже з села може викатуватися техніка. Там береться група, ну, з тяжким озброєнням, протитанковим озброєнням. А так як складки рельєфу там не дозволяють працювати як протитанкіст, протитанкове озброєння працює, тобі треба побачити, і тоді воно влучить, ну, зафіксувати.
Угу.
Той самий Енлав, Джавелін, якщо бачили, як воно працює, спочатку сфотографує, а потім летить. А там складки місцевості не дозволяють і, ну, нормально працювати. Вони Шукають таку місцевість, звідки можна навісом накидувати, ну, танк. Ворог шукає е, таку місцевість, де танк може навісом з укриття.
Угу.
Е, тобто ми його не бачимо. І виходить, що наша робота зводилась до того, що ми виходили і допомагали хлопцям е, з механізованих батальйонів просто на позиціях. Бувало таке, там чотири через чотири дежурили, на чотири доби зайшли, ну, потім чотири вихідних. Таке, ну, в залежності від погоди, в залежності від складності позиції, були позиції там кілометр, кілометр двісті різниця між ворогами нами, але були позиції, де по шістсот, по двісті метрів різниця, то там вже більш важко все, ну, частіше стички і перестрілки, тому там по дві доби чергували, щоб, ну, психологічно не навантажуватись, і сон, сон потрібен для відпочинку.
Угу. Ви сказали, що дрони – це зброя майбутнього. А, а наскільки ваші підрозділи, батальйон, бригада забезпечені дронами, наскільки ми рівноцінно, скажімо так, з ворогом?
У нас нічого немає рівноцінного з ворогом. Е, на жаль, у нас тільки духу більше, ніж у них. А так, то в них і техніки більше, снарядів більше, F P V більше, дрони. Ну, дивіться, якщо подивитися їхні новини, то ми все, ну, бачимо, що в них на потік все ставиться.
Угу.
За останні там три місяці, якщо подивитися, то, здається, вони чотири чи п'ять нових Б П Л А зробили. Які той скидує, той розвідує, той вичисляє там мобільну связь, ну, де скупчення є. І вони у них на потоці. А ланцети ці, які техніку або артилерію розвалюють.
Тобто в нас їх бракує, тих дронів.
На жаль, ну, у нас ж, ну, хто у нас їх виробляє? Десь хлопці крутять там і передають на фронт. У нас нема такого, що там завод з F P V-дронами. У нас е, закупають хлопці, ну, є якісь меценати, закупають, от, ну, це як мої знаком, знайомі роблять, е, вони знаходяться в Києві. Це хлопці там, вони спочатку воювали, потім не захотіли оформлюватись, воювали, а тепер перейшли в іншу справу. Вони знаходять меценатів, закупають в Китаї і віддають на фронт. Тобто там вісімдесят перша штурмова, п'ятерка штурмова, тройка штурмова, ну це я знаю, кому вони роздають. Е, і вони, допустимо, дають п'ять дронів, за це просять два відео, е, ну, ураження саме, щоб вони розуміли, що працюють, що це працює, і вони показують це меценатам, вони показують це е, людям, які дають гроші на це.
Що це працює?
І отака от, спів- отака, о- отакий от маленький завод.
Ну, добре, якщо говорити загалом про допомогу волонтерів, е, наскільки вона вам потрібна сьогодні і, власне, крім дронів, чим допомагають?
Та багато чим, ну, автомобілі, запчастини на автомобілі, ну, колеса, ви ж розумієте, що це везде метал, везде осколки, і, ну, шини не витримують, машини не витримують, коли весна, там грязь, ну, все це буксує.
Угу.
Е, Машини, ну, ви ж розумієте, що це все, що було пригнане з, ну, на бляхах, як називають, воно вже е, по двадцять років відслужило. І тут його ще в таку нагрузочку кидають. А, а коли в пікапі ще там е, або С П Г стоїть, або ще, ну, навантаження велике, то дуже важко йому.
Угу.
Е, та й продукти навіть е, привозять. Е, У нас є волонтери з Миргорода, е, мої друзі. Вони раз в десять днів приїжджають і привозять вареники, котлети, голубці, ну, тобто саме домашню їжу, яку там, ну, люди, ну, в них є там, да, є визначені люди, які готують, які вже провірені, ну, і привозять, що піднімає настрій бійцям.
Збирають. Угу. Угу. Е, є така група <coughs> Полтава ВО.
Ну, бо це домашня їжа.
Е, що це за група? Наскільки я розумію, ви є адміністратором цієї групи. Для чого вона створена, да, і яка її мета цієї групи?
Одні, один із адміністраторів, ми створили її ще коли тільки виїжджали на Харківський напрямок. Створили просто показувати свої якісь, е, ну, бит, да, бит, е, життя, е, свій колектив, там ми і людей описуємо, які в нас є присутні, чим займалися раніше ці люди, показуємо, чим зараз займаються.
Діяльність. Угу.
Е, Коли ми прибули в Харків, Харків був пустий. Е,
Це по часовим цим трошечки окресліть, щоб люди розуміли.
Минулий рік, початок травня, кінець квітня.
Завершення весни, скажімо.
Да, м, кінець квітня десь. Е, палива нема, е, що там, цигарок навіть важко було купити. Е, продуктів нема, Харків під обстрілами, нічого не завозиться багато. Ну, в магазини ніхто не, не завозить багато продуктів. А якраз люди почали повертатися. Там од- один тиждень був і взагалі там шістсот чоловік вернулося, що там вся траса, оце Полтавська, Полтава-Харків була забита. Е, і всі ж приїхали, а вдома їсти немає, всі скупились. Ну, коротше, отак от ми через цю групу нас знаходили волонтери. Там у нас, допустимо, в взводі є хлопці, які спортом займались, е, ну, в федерації, там, ну, тобто і з- Спортсмени там з Харкова бачили, що о, ви в Харкові, і, ну, теж там допомагали, то, то каністру палива, то там, ну, коротше, якусь їжу.
Угу.
Е, тобто, отак от ми налажували, налажували, а потім якусь, наче вистроїли структуру, з якими волонтерами ми постійно працюємо, висвітлюємо їхню діяльність через цю групу.
Відгукуються волонтери, я правильно розумію? От ви згадали
Так, так, ну, ми відкриваємо там, якщо у нас є потреби по збору грошей, ми відкриваємо, звітуємо там. Це така робоча група для всіх.
майданчик для спілкування і для обговорення ваших потреб.
Так, так, так. Ну, багато пишуть, як потрапити до вас, там, як потрапити в третю штурмову, ми теж роз'яснюємо, надаємо якісь контакти. Багато запитань там, ну, як психологічно люди витримують, ну, і тому відповідаємо теж, ну, що потрібно працювати.
Ви згадали за Харків, а яка загалом ситуація в прифронтових містах? Як населення, там, які умови, і безпека, небезпека, як там все відбувається? От саме ближче до передової.
Крупний пункт населення, це, мабуть, Константинівка, Дружківка, Константинівка, Краматорськ, це таке, що у всіх на слуху. Але це там двадцять, тридцять, сорок кілометрів від, від передової.
Передової.
Люди живуть, магазини працюють, продається все, є все, є, я вам кажу, є навіть лобстери, омари. Тобто магазини працюють, дуже добре працюють. А що ще потрібно?
Ну, які люди там залишилися, хто там залишився?
Парикмахерські працюють.
Люди виїжджають, люди приїжджають.
Я ж не був до війни, <laughs> ну, до повномасштабки в цих містах. Є люди, є і діти бігають, і, ну, тут же ж, ну, завжди є небезпека. Є небезпека і в неприфронтових містах, але ж це вже на розсуд людини, яка там живе, наскільки вона, ну, якщо це перший поверх, якщо це бігать там в укриття постійно від, ну, під сиренами.
Угу.
Мабуть, якщо виконувати ці всі, ну, вимоги безпеки, то можна і жити.
Вимоги безпеки. Днями в Полтаві випав е, перший сніг, і, власне, от, чи готові оті прифронтові міста, наскільки вони готові до зими, і, власне, як оця зима, вона е, відобразиться на бойових діях на вашому напрямку?
Дивіться, про фронтові е, міста. Е, З січня місяця ми знаходимося, знаходимося під Бахмутом. Е, Це Часів Яр, е, Предтечине, е, Олександр Шультіно. Е, <clears throat> Це такі самі крайні міс- міста, населені пункти до Бахмута. Світло там не вимикалося. Ну, не було блекаутів. Газ є, вода є. Тобто, ну, всі там комунальні служби працюють. Е, Все літо прибиралась дорога, білились бордюри. Все працює. Ну,
Якщо говорити про фронт,
якщо говорити про фронт, ну та що, ну, перейде трошки в позиціонку, вже техніка не так буде хорошо їздити. Ну, зараз сніг, болото. Звісно, окопна війна буде, ну, холодно. Го- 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 Готуйте свічки окопні, щоб хлопцям було чим грітися.
угу. Ваша думка з передової, коли і як завершиться війна? Це питання головне, яке сьогодні задають і обговорюють всі українці.
Повинні всі працювати. Всі працювати і всі долучатися до перемоги. Е, я, я не знаю, я не можу давати прогнозів. Я як солдат виконую свою роботу. Е, коли це все закінчиться, мабуть, тоді, коли всі зрозуміють, що треба нарешті йти на фронт, щось робити. Тому запрошуємо до нашого рекрутингового центру. Готуйтесь. Це надовго і, на жаль, це пройде кожен.
А надовго це наскільки? Ви сказали, надовго це ж питання дуже-дуже відносне надовго.
Ну, я ж кажу, я, ну, я, ну, відносно, але я думаю, це ще не рік і не два. Дипломатично нам його ніхто не віддасть. Е, Західні партнери, як би не намагалися допомагати, все одно, як ми бачимо, нам мало. Ну, по факту.
Ви маєте на увазі озброєння чи...
Ну, да, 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 да. Е, все одно нам мало, нам, нам би більше, і ми бачили, що є списки, які б допомогли нам е, пришвидшити закінчення війни. Не закінчити, а пришвидшити. Е, так само ці літаки потрібна, авіація, да.
Якщо завтра от ви отримаєте всю ту зброю, ті всі літаки, еф шістнадцять і так далі, от ми бачимо, що...
Ну, тому буде спроба пришвидшити закінчити, ну, закінчення війни. А як воно піде, ми ж бачимо, що і їм теж непогано допомагають. І в них теж непогано все налагоджено там. Я ж кажу, там, Саме важко це утримати позиції, які вже відбиті. А вони їх розбирають просто, і стволка працює, і міномети, і F P V. Ну, е, на що в нас е, не вистачає протидії. І все.
Угу. Ви декілька разів сказали за рекрутинг. Якщо хтось з глядачів захоче вступити в вашу бригаду, де вас шукати?
От е, відкриваємо Google, пишемо "третя окрема штурмова бригада". Е, Перший сайт — це є посилання на Виводить на сайт, е, заходите в першому ж посиланні на сайт бригади, і там є кнопочка, яку ви нажимаєте, і попадаєте в рекрутинговий центр.
Тобто виводить на сайт цієї бригади, да, і там людина зорієнтується. Угу.
Е, Там є відповіді на всі питання, ну, майже всі, які є найпоширенішими. Там є умови, все читаєте і приходите, навчаєтесь, проходите, тренуєтесь, попадаєте в найславетнішу бригаду.
Угу. Е, Анатолій, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам швидкої нашої перемоги. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.